Доброго дня! З вами Дмитро Демаш та подкаст Cynical Trials. Сьогодні продовжимо про сімнадцяте століття і про заморські ліки. В той час з Південної Америки в Європу завезли не лише кору хінного дерева, про яку ми говорили у попередньому випуску, а й корінь іпекакуани, мрію будь-якого гравця в Еліас або Крокодил. У тисяча шістсот сорок восьмому році голландський лікар Вільям Пізо вперше описав властивості цього кореня. Іпекакуана викликала нудоту і пронос. Також він описав використання рослини для лікування того, що ми зараз називаємо дизентерією. В Європу іпекакуану, то я повторюю для вашого кращого запам'ятовування, а то будете розгадувати кросворд і не розгадаєте, завозили рідко і небагато, а спроби лікування далеко не завжди були успішними. Так продовжувалось десять років, поки у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році його товариш з Парижа Жан-Клод Адріан Гельвецій, дід філософа Клода Адріана Гельвеція, так, тоді не були особливо оригінальними в плані імен, зробив секретний препарат від дизентерії і повісив рекламні плакати по всьому місту. Цим зацікавився тогочасний король Франції Луї чотирнадцятий, оскільки його рідний син, Дофін, хворів на сильну дизентерію, яку тогочасні лікарі не могли вилікувати. Спочатку Гельвецій отримав від короля ліцензію на монопольне право продажу свого препарату, а потім, за немалі гроші, тисячу луїдорів, продав ліцензію Франції. Пізо, до речі, не отримав нічого. Хіба велике дякую. Історія про це нічого не говорить. Пізніше дослідники проаналізували склад суміші від Гельвеція і виявили, що з усього розмаїття компонентів лише один мав якусь ефективність при дизентерії – корінь іпекакуани. На цьому історія не закінчується. У вісімнадцятому столітті жив британський лікар і капер Пітер Блад, тобто, вибачте, Томас Дувер. Нам він відомий тим, що у тисяча сімсот дев'ятому році, будучи другим помічником корабля «Дюк», врятував Олександра Селкірка з острова Маса-Т'єрра. Це стало основою історії про Робінзона Крузо. Повернувшись додому, він розпочав свою лікарську практику у Лондоні та Бристолі і отримав прізвисько «Ртутний лікар» через те, що лікував сифіліс та інші венеричні хвороби сполуками ртуті. Так собі метод, але іншого не було. Свій досвід Дувер описав у трактаті, в якому висловив важливу тезу. Необхідно проводити клінічні експерименти, щоб отримувати нову інформацію.
Там він також описував, як давав пацієнтам різні дози ртуті, сподіваючись отримати якусь залежність між кількістю препарату та зміною симптомів. Сьогодні ця залежність називається доза-ефект, і її визначення є абсолютно необхідним, щоб розуміти, скільки препарату треба приймати, щоб досягти певного ефекту. І що менше певної межі, корисний ефект буде відсутній взагалі, а більше іншої ми не отримаємо додаткової користі. Здається, це перша згадка про подібне дослідження. Принаймні, більш ранніх я не знайшов. Ще одним його досягненням був порошок на основі кореня іпекакуани та опіуму. З цим чудо-препаратом Томас прийшов до успіху, оскільки його протягом наступних двохсот років активно використовували для лікування різноманітних запалень, лихоманок, розладів шлунково-кишкового тракту і всього такого. Сам Дувер часто використовував величезні дози порошку – сорок-шістдесят грамів, а деякі аптекарі навіть рекомендували хворим написати заповіт перед таким лікуванням. У тому ж таки вісімнадцятому столітті корінь іпекакуани нарешті почали докладно вивчати, щоб зрозуміти коли, скільки і кому його давати, щоб від того була якась користь. Зокрема, зрозуміли, що у малих дозах він стимулює потовиділення і відхаркування, а у більших – нудоту. Такі ефекти прекрасно лягали у поширену тоді теорію того, що хвороби викликані порушенням балансу рідин в організмі. Відповідно, виведення з організму поганої рідини будь-яким шляхом вважалось хорошим, адже мало відновити внутрішній баланс. До речі, поширена у свій час практика кровопускання мала приблизно таку ж логіку застосування. Далі все потихеньку продовжувалось аж до середини дев'ятнадцятого століття, коли вчені виявили, що дизентерію спричиняють не лише бактерії, а й найпростіші – амеби. І що корінь іпекакуани діє лише на амеб, а проти бактерій він неефективний. У той час великі міста, зокрема Париж, були абсолютно антисанітарними, а тому отруєння усіляким різним були не рідкістю. Відповідно, корінь іпекакуани, який викликав нудоту, був поширеним антидотом. Власне, сироп іпекакуани для швидкого прочищення шлунку при раптовому отруєнні використовували до кінця двадцятого століття. Можливо, цей сироп був складовою напою, який використовувався на прийомі на честь трибутів у Панемі, у всесвіті голодних ігор, щоб прочистити шлунок і мати змогу спробувати усе меню. Це ще до тамтешньої революції.
Лише у двадцятому столітті почали поступово накопичуватись сумніви щодо безпеки іпекакуани. Препарати дійсно ефективно боролись з амебами, але за пацієнтом треба було постійно спостерігати, оскільки існував ризик серйозних ускладнень з боку серцево-судинної системи. І навіть за умов постійного нагляду мали місце раптові смерті. В другій половині двадцятого століття іпекакуану почали поступово заміняти новими, безпечнішими препаратами – дилоксанідом, нітромідазолом та метронідазолом. У дев'яностих роках нарешті сформувався консенсус щодо того, що терапевтична нудота не здатна ефективно виводити з організму токсини, а тому використання іпекакуани більше не могло бути рекомендованим. Окремо зазначалось про неприпустимість використання іпекакуани разом з активованим вугіллям або іншими сорбентами, адже їх механізм дії суперечив одне одному. Але якщо така рекомендація з'являлась, мабуть, окремі розумники, які хотіли її випробувати, знаходились. Костюм Бетмена теж не дає можливості літати, але після декількох спроб дітей полетіти, до його інструкції почали додавати попередження про відсутність такої суперздатності. Тому інструкцію іноді, а насправді майже завжди, варто прочитати, а то, може, використаєте щось не за призначенням. Також сироп іпекакуани викликав певне звикання у пацієнтів з анорексією або булімією. І це було проблемою. Спостерігались навіть випадки отруєння дітей їх рідними, спричинені синдромом Мюнхгаузена, тобто намаганням вилікувати хворобу, якої немає. Усе це разом узяте і призвело до остаточної заборони іпекакуани в світі. На жаль, вона виявилась не такою безпечною, як ми б хотіли. Але у свій час вона допомогла багатьом, у кого була дизентерія. Дизентерійні амеби не дадуть збрехати. А, ні, то бактерії, бо амеби вже нікому нічого не розкажуть. І це добре. Отже, не хворійте, не переїдайте і не призвичаюйтесь до поганих звичок. А от слухати наш подкаст – звичка хороша, тому підпишіться обов'язково. І майте гарний день.